Коротше, чекайте, почекайте, треба зняти. Отакий от автомат, один із акуму- акумуляторів вже заряджається, от сама дирка, сюди акумулятор. Отут ти переключаєшся і можна починати стріляти. Об, треба, щоб тримати. І реально, отут, якщо подивитись, можна увидіти. Це двойний приціл і другий автомат. До нього просто речі ще мають приїхати. Коли ми замовляли, не всі речі були, та я маю ще д- доповнительно приїхати. Тут у мене десь другий акумулятор був, от він. Тут ще прикол, дивіться, тут є оце мирний е, режим, коли ти, наприклад, стріляєш, ну, зараз немає, бо там вони заряджаються. Коли мирний, ти просто можеш стріляти, а коли ти так, воно вже стріляє. Ну, на мирному, як, якщо ти граєш, можна так завести. Оп, отак завести. Типа раз стрельнути. А на бойовому не можна. Я, я пробую. Тут мав би бути звук, просто в мене вони не заряджені. Можна я зараз показати, почекайте. Так, від'єднуємо акуратненько. Є. Потім беремо, під'єднуємо. Мені трохи важко це показувати, ну ладно. Потім беремо отутка. Так. Туди. От. Беремо отак от, під'єднуємо. Опа. Просто поки орбізів немає, та й дивіться. І я переключаюсь на бойовий режим. Це мій і. Просто ма- е, треба. Чекай, де та кнопочка? Тут кнопочка має бути, от. Зажимаю, винімаю. У мене орбізів немає там. Пусто. Орбіз немає, їх сюди заливати треба. І все запхав. Тут цей контейнер з акумулятор. Акумулятор запихається, ця штучка закривається. Так стріляє. Я перевожу на мирний режим. Бам. Немає. А можна ще отак завести на. Йой, почекай. На, на мирному треба посунути. І буде вистріл. Це коли, ну я казав, коли ми граємо, це перший вистріл. Ну добре, це все, що я хотів показати.